Ем, гобелен, килим, вишивка, асамбляж, ем, інсталяція, е, об'єкти, редімейд.
Нашаруванням мотузок і шматочків тканини, і клею, і, і знову ж таки чистого такого сирого волокна. І при цьому і медіа, і цифрове мистецтво, і відео. Арт-текстиль – це якраз про матерію, це якраз про матеріальність, я думаю.
Це про, ну, живий дотик, насправді.
Ну, для мене все ж таки важливо це те, що це історія. Історія вплетена в текстиль.
Але все ж таки перше, що ми тут будемо бачити, це фактура, це, ну, там, переплетення, це от всі, вся ця фізична, те, що фізично переважає. До живопису глядач звик, і загалом я думаю, що це не те, що дивує, а текстиль доведеться трішки попрацювати з цим і інтелектуально, як глядачу, і духовно, і емоційно.
Текстильна мова, вона, звісно, дуже відрізняється від мови живопису та там, мови скульптури якоїсь класичної. Матеріал – це інший матеріал, абсолютно інший контакт з цим матеріалом, звісно, текстильним. Також мова, е, от безпосередня мова текстильних творів, е, образотворча, я маю на увазі, це інша мова.
Ну, для мене це головне його фактурність, його тактильність, тобто те, що можна відчути на дотик. І ця фактурність, ця тактильність, вона може виступати як додатковий фактор образотворення. Тобто ця фактура, вона впливає на сприйняття того, що ти пропонуєш глядачу.
І це про е, велику кількість експериментів. Це медіа, особливо в Україні, якби зараз перебуває, напевно, в такому стані, коли художники вже дозволяють собі все вільніше в ньому висловлюватись. Тому дійсно дуже багато художників, для якого це, для яких це фах, все більше їх мова стає вільнішою. І також багато художників, які, наприклад, здебільшого там писали картини чи займалися скульптурою, вони звертаються до цього медіа, бо у нього дуже багато можливостей, і вони відкривають їх для себе. Текстиль теж переживав період, коли художники копіювали мову живописну, але вони зрозуміли, це не природня для текстильна, для гобелена, просто-напросто. Цю, його мова така, ну, якби природня, там, якщо можна взагалі так сказати, ну, інша.
Ну і по-друге, це Зв'язок з текстом, його текстуальність, бо в текстилі, так само як і в тексті, кожна складова, я маю на увазі нитка, стібок, вона має те саме значення, як і літера або слово, літера в слові, слово в реченні, речення в тексті. І оця зробленість тексту, вона дуже схожа на зробленість в текстилі. Тобто все, що зроблено, воно пропускається крізь людський мозок в першу чергу. Ну, в експозиції представлено так, сто років українського арттекстилю. І це саме той період, от початок ХХ століття, саме той період, коли це медіа виходить в сферу художньої образотворчості.
Від бойчукістів і до повномасштабного вторгнення.
І в цих межах ми будемо розповідати свою якусь історію українського текстилю.
сто років бентежної історії. І шістдесятники, і сімдесяті, і дев'яності, і нульові, і, тобто майже кожне десятиріччя буде представлено на виставці. Сама, насправді, архітектура українського дому нам зазвичай це підказує, і почнемо ми з монументального текстилю, тобто з творів, які створювали художники-монументалісти або художники-текстилісти, які заходили на монументальну територію. Далі ми заглубимось всередину простору, з, в залу, яка буде присвячена текстилю в розумінні українського стилю, українського інтер'єру, от саме і взагалі от такого цього внутрішнього камерного простору. Далі ми трішки вийдемо на територію інших медіа і побачимо залу, де з текстилем працюють художники, для яких це не типове медіа, це, наприклад, живописці, графіки, скульптори, таке поле експериментів. Далі ми підіймемось вже до таких більш тем актуальних і філософських, і це буде зала про вишивку політв'язнів, політув'язнених. Також ми побачимо текстильні твори, текстиль як зброя, текстиль як політичний протест. І вже на великому колі нас чекає мандрівка від розділу «Голоси», де будуть представлені, власне, твори сучасних митців, молодих митців, які рефлексують на тему війни, на тему якби сучасної нашої нинішньої трагедії. Через розділ «Молитва», такий про сакральний і духовний текстиль, ми зайдемо в сад зцілення, де побачимо якби єднання з корінням, і, власне, і нашим, і текстильним, і мистецьким. І взагалі якби побачимо цю всю тему природи, яка дуже широко представлена в багатьох текстильних творах. Ну і з саду зцілення, я сподіваюся, що люди вже вийдуть кудись далі.
Буде по-різному. Красиво, звичайно, буде, але буде і страшно, і бентежно, і загадково, і буде по-різному, бо медіа дуже багате.
Текстиль – це не тільки затишно. Якби це виставка не про функціональність, напевно, в першу чергу про мистецтво. Тобто, звісно, колись гобелен, там, ковер виконував килим, виконував функцію там, захисту від холоду, да, там, а зараз у нього інша функція. Говорити тільки про якусь утилітарну – це просто перекреслити там, десятиріччя художньої практики, багатої кількості митців по всьому світу. Ні, ну, текстильні практики – це не тільки про користь, а звісно, що це і не тільки про красу. Гобелен, там, текстильні практики, вони не стоять якось осторонь до соціальних процесів, які відбуваються.
І цей наратив про те, що текстиль лише декор, мені здається, в більшій мірі закладено за радянських часів. А насправді це набагато глибше, оскільки текстиль – це як частина діяльності, як частина культури, культури народної, це набагато більше, ніж просто декор. І тому ми в цій виставці саме намагаємося розповісти про якісь ключові події історичні, які вплинули на формування мистецького процесу і, зокрема, відобразилися в текстилі, як текстиль вийшов за межі прикладного мистецтва і зайняв вищий щабель. І ось і про те, як сьогодні художники звертаються до цього медіа, оповідаючи про дуже важливі сенси глобального контексту.
Цей проект – це кураторське висловлювання, він не розповідає про все, не вирішує всі проблеми. Це наш погляд на останні сто років текстильних практик в Україні.
І цю історію можна прочитати, дивлячись на, на перший погляд, суто ужиткові речі. Так, і, але за цим приховані колізії, людські трагедії і, ну, фактично історія українського народу, і української художньої культури, зокрема.
Мені здається, що ми зберемо дуже різноманітні твори і різноманітних авторів в одному місці, які, можливо, не на текстильному бієнале чи там в якомусь саме такому професійному середовищі навряд чи зустрілись на одному полі. А ми якби створимо цю таку широку історію і саме через наш от кураторський погляд нас, трьох кураторок.